Чи можна змінити місто? Якщо, наприклад, людина робила Е К З в Києві, але в цей раз хоче, там, приїхала у Львов і вирішила зробити у Львові.
Те, що я перед цим казав, абсолютно немає різниці. У нас пацієнти по ен ес зе у – це ж не тільки Київ, і не тільки ті, хто прописані в, умовно в Дарницькому районі, тому що у нас клініка в Дарницькому районі знаходиться. Це вся Україна. Ви можете брати направлення в Сумах, обстежуватися в Кіровограді, а пройти програму у Львові. Це не має ніякого значення. І навіть направлення ви можете брати не тільки у свого сімейного лікаря, у будь-якого сімейного лікаря, незалежно від того, чи він працює в державній клініці, чи в приватній. У нас є пацієнти, які не хочуть взаємодіяти з державною ланкою щодо сімейного лікаря. Кажуть, а от у мене там в клініці, умовно, рога і копита є лікар, який може мені дати направлення. Я до нього можу потрапити швидко по самооплаті, щоб не чекати там до сімейного лікаря свого чергу. Можна так зробити? Будь ласка, у мене в моєму eHealth, програма, в якій я працюю, просто з'явиться віконце, що ось пацієнт отримав направлення, мені цього достатньо.